Слава Україні! Впродовж наступних 5 хвилин розповім вам про студента, який готував теракти у Дніпрі, про благодійні донації крові від обласних посадовців та ізяславчанина, який перерахував 240 тисяч гривень шахраям. Далі про це та інше в подробицях. Контррозвідка Служби безпеки запобігла новим спробам рашистів здійснити теракти у Дніпрі. За результатом дій на випередження у місті затримано 18-річного студента, який на замовлення РФ виготовляв саморобні вибухові пристрої для серії підривів. Встановлено, що студент місцевого професійно-технічного училища шукав легкі заробітки у телеграм-каналах, де й потрапив до уваги російських спецслужбістів. Після дистанційного вербування агент переїхав до орендованої квартири, в якій облаштував підпільну лабораторію для виготовлення вибухівки. Агент мав завдання виготовити вибухівку та замаскувати її під вогнегасник, а для дистанційного підриву спорядити мобільним телефоном. У подальшому фігурант планував отримати від окупантів координати, за якими він мав залишити готовий пристрій для здійснення теракту. Співробітники СБУ завчасно викрили агента, задокументували злочини і затримали у тимчасовому помешканні, коли він завершував виготовлення першої вибухівки. Йому вже повідомили про підозру. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до 12 років тюрми із конфіскацією майна. 18 працівників локомотивного депо «Тернопіль» крали дизельне паливо. Тепер відповідатимуть перед судом. Серед обвинувачених машиністи, помічники машиністів тепловоза, майстер цеху, складач поїздів, екс-начальник депо. Останній покривав злочинну діяльність спільників. Працівники державного залізничного перевізника зливали дизельне пальне з локомотивів у заздалегідь обумовлених місцях. Надалі відвозили каністри до місць зберігання, де переливали пальне в бочки і збували мешканцям області, а кошти розподіляли між собою. Поліцейські затримали 5 учасників злочинної групи на гарячому та вилучили 2600 літрів викраденого дизпалива. Загалом слідчі повідомили про підозру 18 учасникам організованої злочинної групи. Наразі обвинувальний акт стосовно фігурантів скеровано до суду. Учасникам групи може загрожувати до 12 років ув'язнення. Додому у Шепетівку на щиті повертається відважний воїн Михайло Миколайович Павлушко, 1978 року народження. Чоловік загинув 16 лютого 2025 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Прощання з Михайлом Павлушком відбудеться завтра, 19 листопада, о 13 годині на площі Тараса Шевченка у місті Шепетівка. 19 листопада 2025 року оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Вічна пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
В Ізяславі чоловік купував автомобіль з-за кордону та втратив 240 тисяч гривень. Поліцейські з'ясовують обставини онлайн-шахрайства. Оголошення з привабливою пропозицією чоловік побачив на онлайн-майданчику. Продавець запевняв, що авто доставлять із-за кордону, але для цього потрібно сплатити митні збори, сертифікацію, доставку та інші послуги. Нічого не підозрюючи, потерпілий переказав 240 тисяч гривень на вказаний шахраєм рахунок. Однак обіцяної автівки так і не отримав. За вказаним фактом слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці вкотре закликають громадян бути обережними під час онлайн-покупок, особливо коли йдеться про значні суми. Ніколи не перераховуйте кошти наперед, ретельно перевіряйте інформацію про продавця, а якщо є сумніви, шукайте альтернативні варіанти угоди. За ініціативи Хмельницької обласної військової адміністрації працівники апарату та структурних підрозділів знову долучилися до донорства. Кров здали, щоб підтримати військових та мешканців, які потребують переливання. Через складну безпекову ситуацію потреба в донорській крові не зменшується. Медики зазначають, що від початку повномасштабної війни кількість людей, готових поділитися кров'ю, зросла. І це допомагає вчасно надавати допомогу тим, хто її потребує. Охочих долучитися було чимало. Сподіваємося, що кожна здача крові стане підтримкою для тих, кому вона необхідна. Резиденція Святого Миколая відкриває свої двері для найменших. У Хмельницькому з 1 грудня чудотворець чекатиме на маленьких відвідувачів в Академічному обласному театрі ляльок. Аби потрапити на святкове дійство, необхідно придбати квиток. У його вартість входять перегляд новорічної вистави, пізнавальна інтермедія та особиста зустріч з Святим Миколаєм. Працюватиме резиденція до кінця грудня з 10 ранку до 18 години. Щоденно, окрім понеділка. Подаруйте дитині свято, завітайте в гостину чудотворця. Цією інформацією випуск завершуємо. Дякуємо вам за увагу. Працюємо над оновленим випуском, а поки пропоную вам слідкувати за інформаційним простором на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Побачимось!